Незважаючи на останні спроби Пекіна заспокоїти інвесторів, індекси китайських бірж обвалилися в понеділок одразу на початку торгів. Найважливіший для Китаю шанхайський біржовий індекс впав до мінімуму дві тисячі сьомого року, майже на вісім з половиною відсотків. Китай – друга після США економіка світу, і проблеми Піднебесної мають глобальний характер. Тож усіх цікавить, що буде далі. Песимістів на китайському ринку стає дедалі більше.
Як ринки можуть так падати щодня? Один, два, три, чотири, п'ять. Ринки падають п'ятий день. І зворотнього зростання немає. Ми більше не зацікавлені в інвестиціях. Все, що ми заробляємо, забирає ринок.
Ринок, що падає, свідчить про погіршення ситуації в економіці. В серпні в Китаї помітно скоротилися обсяги експорту, що змусило владу послабити юань. Це стало сигналом для більшості ринків. Посипалися й інші азійські біржі, в тому числі в Японії та на Тайвані.
China ist das größte Problem.
Китай нині найбільша проблема.
China gilt ja seit Jahren als der stabile Wachstumsfaktor der Weltkultur, die Weltkulturlokomotive, und offensichtlich weniger Dampf mittlerweile.
Всі останні роки він стабільно зростав, був свого роду світовим економічним двигуном і, здається, він зменшує оберти. Якщо Китай матиме реальні проблеми, якщо ринки й далі падатимуть, якщо китайці стануть менше споживати, то банкрутство Lehman Brothers дві тисячі восьмого року видасться дитячим лепетом порівняно з цим.
Und wenn China jetzt wirklich ein ernsthaftes Problem bekommen sollte, sollte der Aktienmarkt weiter einbrechen, sollten die Chinesen nicht mehr konsumieren, dann muss man sagen, dagegen ist die Lehman-Pleite ein Kindergeburtstag.
Втім, падали в понеділок не лише азійські ринки. Вартість нафти марки Brent на лондонській біржі опустилася нижче сорока п'яти євро, вперше за останні шість років. дабл ю ті ай нижче сорока євро. І відбувається це на тлі збільшення видобутку нафти. Причому основні виробники сировини скорочувати постачання поки не збираються. Нарощують обсяг у тому числі і Іран та США. Як вважають експерти з Міжнародного енергетичного агентства, перевиробництво нафти буде зберігатися і протягом значної частини наступного року.
Если мы говорим о среднесрочной перспективе, то мы говорим о следующих шести месяцах, тогда цены, может быть, будут где-то сорок-пятьдесят долларов.
Якщо ми говоримо про середньострокову перспективу, про наступні шість місяців, тоді ціни, можливо, будуть сорок-п'ятдесят доларів.
В долгосрочной перспективе цены снова поднимутся до уровня семьдесят-восемьдесят долларов и выше, потому что эти цены необходимы и Королевству Саудовской Аравии, и другим странам ОПЕК для того, чтобы свести свои бюджеты, поэтому они будут готовы снова понизить свое производство, чтобы цены подросли.
У довгостроковій перспективі ціни знову зростуть до рівня сімдесяти-вісімдесяти доларів і вище, оскільки це потрібно Саудівській Аравії та іншим країнам ОПЕК, щоби звести свої бюджети. Тому вони будуть готові знову зменшити своє виробництво, щоби ціни зросли.
Ослаблення китайської економіки і падіння цін на нафту можуть позначитися в першу чергу на ринках, що розвиваються. На думку аналітиків, може поглибитися і криза в Україні, яка і так потерпає від війни та економічного спаду, а також криза в Росії на додачу до падіння рубля, низьких цін на нафту та санкцій.